Сьогодні у нас на огляді багатоцільовий електронний мікроскоп від фірми Andonstar. Давайте розбиратися разом, що це таке. Я скажу вам відверто, останній раз тримав мікроскоп в руках ще в школі. Наша модель іменується як двісті сорок шість ес. Далі нас зустрічає інструкція по збірці мікроскопу, семидюймовий дисплей з кнопками керування, а також об'єктивом, і це все виглядає ось таким чином. На верхній частині дисплею розташовані роз'єми міні ейч ді ем ай, micro ю ес бі та слот для карт пам'яті micro ес ді. Хочу відмітити чудову якість пакування. Йдемо далі. У нас є пульт дистанційного керування, який працює від двох мізинчикових батарейок, кабель живлення мікроскопу та підсвітки з кнопками керування, міні ейч ді ем ай, ейч ді ем ай кабель для підключення до монітору, два додаткових об'єктиви, а третій вже встановлений на мікроскопі, біологічні слайди, пінцет та тримач для слайдів, пластиковий бокс з підсвіткою для перегляду слайдів, має ось такий роз'єм для живлення, мікро ю ес бі кабель для підключення до комп'ютеру, блок живлення на п'ять вольт два ампери, запасні гвинти. Як я розумію, це у нас баночка, щоб ловити якихось мух або комах і розглядати їх. Ось таким чином. Запаковано все просто чудово. Алюмінієвий кронштейн зі зручним плавним регулюванням мікроскопа по висоті. Металева платформа з двома світлодіодними лампами на гумових ніжках. І останнє, що залишилось, ось така алюмінієва стійка. Ну що, давайте збирати. Для початку вкручуємо стійку в платформу. Встановлюємо кронштейн. Перед тим, як встановити мікроскоп, потрібно зняти об'єктив. Об'єктив зняли, тепер можна встановлювати мікроскоп в кронштейн. І встановлюємо сам об'єктив. Під'єднуємо живлення для підсвітки та до мікроскопу. Знімаємо транспортувальну плівку. Мікроскоп має наступні технічні характеристики. Підключаємо мікроскоп до павербанку. Бачимо, що в нас одразу вмикається підсвітка, вмикається сам мікроскоп. Бачимо, що наш мікроскоп споживає близько чотири і одна десята ват. Мікроскоп має два регулювання по висоті, точне регулювання, доступне в діапазоні три сантиметри, і грубе регулювання відбувається ось таким чином.
Максимальна висота двадцять шість сантиметрів. Присутній обмежувач висоти, який дозволяє обертати мікроскоп. Для більшої зручності доступне регулювання мікроскопу по вильоту. Дисплей теж має регулювання. Фокусуватись на об'єкті потрібно вручну. За допомогою дротового пульту ми можемо змінювати яскравість підсвітки, вимикати або вмикати мікроскоп. Вмикається мікроскоп дуже швидко. Даний мікроскоп позиціонується як багатоцільовий завдяки трьом лінзам, які йдуть в комплекті. Лінза A дуже добре підходить для того, щоб розглядати монети, марки, купюри. Лінза D для того, щоб розглядати якісь біологічні слайди. Таким самим чином мікроскоп вже перетворюється на біологічний. І найцікавіша лінза L, яка дозволить нам оглядати друковані плати і навіть паяти. Зараз в мікроскопі встановлена лінза A, яка може працювати на відстані від дванадцяти до трьохсот двадцяти міліметрів і може збільшувати від вісімнадцяти до сімсот двадцяти крат, враховуючи трьохкрат, враховуючи трьохкратний цифровий зум. Ось так виглядає одна гривня на відстані до об'єкту тринадцять з половиною сантиметрів. В мікроскопі вже встановлена картка пам'яті. Давайте зробимо фото. Зараз ви на екрані побачите, як виглядає фото з мікроскопу. З того, що я бачу на екрані мікроскопу, якість просто чудова. Давайте розглянемо ось такі марки. Друзі, ви просто подивіться. Давайте я включу запис відео. Запис відео відбувається натисканням кнопки ОК. Відео зараз записується, ми можемо бачити просто, друзі, ну реально неймовірна деталізація. Я, як людина, яка не один рік знімає на камеру, знає, як, яка якість має бути, я просто вражений. Ну, я не очікував, що такого мікроскопу буде деталізація просто на дуже високому рівні. Супер. п'ять євроцентів, які вже змінили свій колір, але давайте подивимося, як вони будуть виглядати під збільшенням. Так, давайте зробимо фото. Яскравість підсвітки можна трохи зменшити, бо це, на мою думку, дуже яскраво. Давайте зробимо ще одне фото. Ну, слухайте, якість реально просто чудова. Але що я вже помічаю, що баланс білого передається трошечки невірно. Дивіться, монетка ось так виглядає в реальності, має саме такий колір. А під мікроскопом ми Бачимо, колір трішечки жовтуватий, коли насправді він трохи бронзовий. Але це дрібниці. Тепер встановимо біологічний об'єктив, його робоча відстань від чотирьох до п'яти міліметрів, а збільшувати він може від тисячі вісімсот до дві тисячі сорока крат. Знімаємо об'єктив A, встановлюємо об'єктив D. Опускаємо мікроскоп вниз. Підключаємо живлення для боксу перегляду слайдів. Дістаємо слайд з комплекту. На слайді має бути око кімнатної мухи. Ви просто подивіться, як це виглядає. Якість просто неймовірна. Давайте зробимо фото. Включаємо запис відео і розглядаємо. Наступний слайд – зріз стовбура сосни. Друзі, ви тільки подивіться, яка якість, яка деталізація. Робимо фото. І давайте запишемо відео. Такі речі, друзі, такі речі можна розглядати годинами. Ви просто подивіться. Це неймовірно. До речі, напишіть в коментарях, це пофарбований слайд, чи він реально в природі такий є. Мені здається, що він пофарбований. Крило медоносної бджоли. Я вважаю, це просто чудова деталізація, друзі. Тепер у нас ніжка медоносної бджоли. Включаємо запис відео. Так, і дивимось, як виглядає наша ніжка медоносної бджоли. Таких слайдів можна докупити сотнями і сидіти їх розглядати. Чудово, просто чудово. Якщо почнуться блекаути і мені не буде чим зайнятися, друзі, то знайте, що я буду дивитись під мікроскопом різні слайди. І останній слайд – епідерміс цибулі. Таке останній раз я дивився в школі. Чудово, просто подивіться. Правда, як я бачу, сміття багато, але загалом подивіться, яка якість. Відключаємо бокс, підключаємо підсвітку. Так, нам потрібно підняти мікроскоп, тому що зараз нас чекає найцікавіший об'єктив, який дозволить нам оглядати друковані плати, паяти, знаходити несправності і так далі. Беремо малесеньку платку Т П сорок п'ятдесят шість, вони тут у мене дві в паралель, але це не важливо. Найважливіше, дивіться, друзі, як чудово все видно. Зробимо фото.
І давайте запишемо трохи відео, щоб ви побачили настільки, наскільки гарно передається якість зображення. Це просто дивовижно. Відстань до об'єкта двадцять два з половиною сантиметри. Найголовніша фішка цієї лінзи полягає в тому, що подивіться, яка у нас робоча відстань, ми можемо без проблем десь підпаятися, підпаятися до ніжки, підпаятись або замінити ес ем де-компонент, або випаяти роз'єм. Мініатюрна плата зарядки для літій-залізофосфатних акумуляторів Т П п'ять тисяч. Ось так вона виглядає в порівнянні з М Т тридцять шість нуль вісім. Давайте порозглядаємо її. Як бачимо, чудово видно маркування мікросхеми Т П п'ять тисяч. Навіть нам помітно, що нам помітно, я побачив кульки припою. Давайте запишемо відео і спробуємо звичайною голкою виколупати кульки припою. Ви лиш подивіться, яка голка, здається, велика під мікроскопом. Так, тут у нас все чисто, все чудово. У мене є ще одна платка. Давайте подивимось іншу платку, як справи у нас з цією. Так, дивимось. Теж ми бачимо біля резистору кулька припою. До речі, цього я не неозброєним оком цього абсолютно не помітно. Бачимо ось ще дві кульки припою. Тут ледве пролазить голка. Так, наче дістали, добре. І ще одна кулька припою. А, голка тут вже не проходить. Ви бачите, друзі, наскільки, наскільки гарно може збільшувати мікроскоп. Так, що у нас з мікросхемою? Начебто все непогано. Залишки флюсу. Але все пропаяне добре, начебто. Давайте ще ось тут глянемо. Ні, все добре. З цією мікросхемкою теж все добре. Б М С-ка для літій-іонних акумуляторів. О, просто чудово. Подивіться, друзі, як чудово можна прочитати всі маркування на транзисторах, на всіх інших елементах, що де і як припаяно.
Просто чудово. Понижуючий модуль триста шістдесят міні, зараз у нас відстань до об'єкту дев'ять сантиметрів, тобто мінімальна робоча відстань для цього об'єктиву. І подивіться, як добре у нас збільшуються всі об'єкти. Але, друзі, це ще не все. У нас є ще доступний цифровий зум трьохкратний. Давайте натисканням ось цієї кнопки ми збільшуємо кратність масштабування. Так, і у нас зараз трьохкратне збільшення. Якість трошки втрачається, тому що це цифрове збільшення, але все одно, друзі, подивіться, давайте я включу запис відео і ми подивимось, як добре ми можемо бачити всі елементи. Все одно якість дуже хороша. Батарейка двадцять тридцять два багато де використовується. Давайте подивимось, як виглядає під мікроскопом вона. Подивіться, давайте вимкнемо запис відео. Подивіться, як виглядає надпис. Так, нам потрібен фокус. Просто чудово. Неозброєним оком цього помітити просто неможливо. Інша сторона. Транзистори, які я замовив на AliExpress, вони були в використанні. А ось цей транзистор новий, він був куплений у нас в Україні, тому давайте порівняємо. Ось так виглядає транзистор, який був куплений у нас, який абсолютно новий, не був у використанні. Давайте запишемо відео. Перший транзистор, який був у використанні, який я замовив на AliExpress. І найцікавіше це те, що вони просто усі різні. Ось подивіться, перший транзистор, другий транзистор, бачимо, відрізняється маркування. І третій транзистор, на ньому теж відрізняється маркування. Тобто вони всі різні. Старенький шостий iPhone в розібраному вигляді. В нього є одна проблема, коли ми підключаємо дисплей, він починає мерехтіти. Тому я вважаю, що справа десь в контактах, і подивіться, наскільки чудово. По-перше, для порівняння, подивіться, які дрібненькі ці контакти на камеру, ось в порівнянні з голкою просто. І коли ми дивимось під мікроскопом, ми бачимо всі роз'єми, і це просто чудово. Так, і ось ми бачимо, що у нас є якийсь бруд. Скоріше за все, це і є причина, причина, по якій, так, давайте поставимо запис відео. Скоріше за все, це і є причина, по якій не працює нормально, повноцінно не працює дисплей.
Так, дивимось інші роз'єми. Так, у нас тут біля роз'єму теж трішечки бруду забрали. Так, і ось тут ми бачимо, начебто у нас, так, бачимо, що у нас теж малесенький бруд. Повірте, друзі, це просто очами без мікроскопу розгледіти нереально. І ось я помітив іще, зараз прицілюсь. Подивіться, друзі. Так, і ще у нас є бруд. Якби його дістати. Чи продути може. Так, дуже зручно регулювати світло. Ми можемо виставляти, як нам потрібно, можемо змінювати яскравість. Але хочу одразу вам сказати, що якщо ми на максимальній яскравості будемо використовувати світлодіоди, вони значно гріються. Тому раджу знижувати яскравість. Цього буде достатньо. Також ми бачимо ось тут якась, якесь сміття. Старенький айфончик, він вже не актуальний, але все-таки цікаво його дослідити. Так, все у нас чисте. Ну, ось тут ми бачимо. Так, може з іншої сторони спробувати. О, все забрав. Тут теж якийсь бруд, чи це клей, чи що це взагалі. Я не розумію. Це якийсь бруд. iPhone нібито працює, екран не мерехтить, але з'явилась інша проблема в верхній частині дисплею. Автомобільна дванадцятивольтова лампа для підсвітки салону. Включаємо запис відео і давайте подивимось, як виглядає спіраль. Подивіться, як гарно вона намотана. Чудова спіралька. Спробуємо підпаятись до мініатюрного підвищуючого модуля, який вийшов з ладу ще під час блекаутів. Для пайки буду використовувати паяльник від джі ві ді ей з тоненьким жалом для пайки ес ем де і взяв одну жилу, яку навіть не видно на камеру. Ну, під мікроскопом ми її побачимо. Спробуємо цією жилою підпаятися. Так, включаємо запис. Так, давайте спробуємо залудити дріт. Так, наносимо флюс на мікросхему.
І пробуємо підпаятися. Зараз я дивлюсь тільки в мікроскоп. Було б непогано чимось зафіксувати плату. Все, ми підпаялися. І подивіться, як виглядає це все на камеру. Так, тепер відпаюємось і спробуємо підпаятись до якогось з резисторів. Так, давайте вирівняємо трошечки, щоб тут все було гарно. Так, і давайте підпаяємось до ось цього резистору. Так, я знову дивлюсь тільки в мікроскоп. Знову у нас трошечки ковзає платка. Так, в ідеалі її чимось би зафіксувати. Це було б дуже добре. Якийсь тримач придумати б. На жало паяльника додав припою. А ось зараз без проблем просто, з першого разу. Оп, і все. Мікроскоп має пульт дистанційного керування, завдяки якому ми можемо зробити фото, зайти в меню налаштувань. В меню налаштувань ми можемо змінювати роздільну здатність відео, міняти кількість кадрів, максимальна якість відео у нас Ultra ейч ді двадцять чотири кадри. Можемо змінювати експозицію від мінус два до плюс два. Ось так виглядає плюс два, ось так виглядає мінус два. Встановимо на нуль. Можна додавати дату на фото або відео, змінювати чіткість зображення від м'якої до сильної. Поставлю нормально, як і було. Заморозити зображення. Контраст. Давайте подивимось максимальний контраст, мінімальний та середній. Ми можемо змінювати кольори: нормальний, чорно-білий, сепія, негатив. Далі в налаштуваннях ми можемо додати лінії, змінити їх положення, колір, ширину, налаштувати час і дату, змінити мову. Української, на жаль, немає. Встановити частоту п'ятдесят або шістдесят герц, форматувати карту пам'яті, скинути налаштування на стандартні, подивитись версію прошивки, І на цьому у нас все. Для під'єднання мікроскопу до комп'ютеру потрібно використовувати окремий мікро-ю ес бі кабель та скачати необхідне програмне забезпечення. Підключаємо до ноутбуку, обираємо режим пі сі камера і запускаємо програмне забезпечення, посилання на яке я залишу в описі під відео, тому що його було досить тяжко знайти. Обираємо ю ес бі мод, обираємо ю ес бі камера і бачимо, що в нас з'явилося зображення вже на екрані комп'ютера. Програмне забезпечення має широкий функціонал, дозволяє вимірювати відстань, малювати різні лінії, підписувати текстом і так далі. Якщо вас зацікавив цей мікроскоп і ви хочете дізнатись його ціну, то переходьте за посиланням в описі під цим відео. Тепер в мене під рукою буде ось такий чудовий помічник, який допоможе мені під час огляду та пайки дрібних компонентів друкованих плат. Цей мікроскоп, до речі, є дуже універсальний завдяки різним об'єктивам. Він може бути як біологічний, можна оглядати різні слайди, так і оглядати завдяки об'єктиву A різні колекційні марки, купюри, монети і так далі. Друзі, якщо вам приємно дивитись огляди українською мовою, то, будь ласка, для просування україномовного контенту підтримуйте мене вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.